Номерні сержанти.
Бажаю здоров'я.
Так, точно.
Тут одному із наших колег спина болить. Я прописав йому клізму, але.
Меновазин. Ні, клізма не поможе.
Блін.
Ви що? Би було?
Та я просто це інший підхід психологічний, розумієте, якщо поставити клізму.
Ну, бо розтирати шишечками. Нет, клізма тут не підходить ні в цьому, навіть психологічному підході. Ви тут не праві. Я як лікар кажу, клізма в інших випадках дається.
Давай роздягайся, до гола буде тобі меновазин в сраку.
Розумієте, якщо ви йому зробите клізму, йому прийдеться
Ща, чекайте. Щас
На
сідати,
я по ньому
нахуй!
Що це ти, блядь?
побігаю. Ох, я.
<laughs> Що це ти твориш, солдат?
А, бля.
Все, чекайте.
Так, лейтенант, привести себе до порядку, роздягнутися до гола, прийняти лікарство, яке необхідне.
Так, точно.
Та я вже все.
Бажано в сраку.
Мені вже нормально.
Сержант номер 2, до виконання.
Пане капітан, доповідаю. Та питань уже немає, вже все.
Передаю його в ваше управління.
Поки ви.
Можете робити з ним, що хочеш. Якщо не виконує, що скажіть, доповідайте.
Пане капітан, давайте приступимо до основної задачі, да?
Ні, ні, спина боліла? Чи думав, тому позаймаєшся порнографією з колегою, все пройде? Ні. Давай на ліжко. Ляпне, а потім.
Будеш ржати?
Ану, бляха, роздягнися і кругом, тільки чоботи залиш, і кругом військової частини. Один круг. Це тільки тапочки мають бути.
Що мені робити?
Так, сержант?
Так я за
Мене це не хвилює, зато язик зігріється другий раз.
Так, точно.
Вищопозвальної особи так ляпнути це.
О, холодненький. Холодненько.
Сержант проконтролює.
О.
Слухаюсь.
У вас же поясниця ближче, трохи вище, що у вас стало?
Вам зручно там доступляти, бо він так і бачу не скинув рюкзака.
Нормально я по боку.
Ні, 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 не спіши, товариш єфрейтор.
Поцікавитись на війні.
Я казав голим. Чому ти голий не пробіг?
Ну, так я пробіжав.
Чому не голий? Ти був в масці, давай роздягайся і 10 разів відіжмешся, достатньо з тебе. Той больний, вже здоровий чи ще ні?
Ну мені сказали минутку полежать, я лежу.
Ну, лежи минутку. Сказали, значить лежи.
Чо?
Давай 10 віджимань, а то ще здохнеш від непривички. Так, всі решта готові до виїзду?
Раз. Два.
Так, точно.
Три.
Так, а куди ми виїжджаємо?
Є інформація, де знаходиться
П'ять.
На завдання.
наша палатка.
Сім.
Тобто обладнання.
Вісім.
Кодове названня палатки.
Дев'ять.
Так. У вас є якісь медикаменти з собою?
Да.
Приказ виконано.
Молодець. Будуть люди, вдягайся.
У мене з собою з вами.
Лікар, все, вже минута пройшла, в мене часів немає.
Да! До 60 порахувати.
Та думаєш, він що, вміє рахувати? Сюди направляють таких, хто, блядь, промовчу.
Но саме головне, запомніть, по собі судить нельзя, тому да.
<laughs> Все вірно.
Не треба судити по обложці.
Кожен сказав все, що вміє і знає. Чув в рекламі.
Ау.
Ти сюди не будеш.
Так, всі готові.
<laughs> Все.
Так, точно.
До бою.
Так точно.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан. Погнали!